Коли наближаються зимові свята, нам завжди хочеться згадувати безтурботні часи дитинства та юності. Саме тому ми щороку дивимося фільми про хлопця, що вижив, хлопця, що залишився сам удома, або волохатого прибульця. Чому б не зануритись у ностальгічний настрій ще глибше, згадавши ігри, які вразили нас в юні роки? Ви на каналі GameWiz, і сьогодні ми поговоримо про знакові одиночні ігри нульових, які суттєво вплинули на сучасний геймдев та на нас особисто. Але перш ніж почати, ми хочемо подякувати нашим патронам. Без вашої підтримки створювати якісний ігровий контент нам було б набагато складніше. Долучайтеся і ви до списку наших меценатів на Патреоні або Ютубі. Усі посилання в описі. А ми, як завжди, відправимо половину з пожертвуваних коштів на потреби Збройних сил України. Diablo 2. Відкриває наш список легенда екшен RPG Diablo 2. Ще ніколи так не хотілося опинитись у пеклі. Нам і зараз подобається цей похмурий світ, наповнений жахливими монстрами, демонами та епічними битвами зі злом. А в 2000-му це було справжнім відкриттям. Для багатьох з нас саме Diablo була першою ARPG в житті. Ми мали 5, а згодом 7 абсолютно різних героїв з різними стилями гри, яких ще й могли прокачувати на свій розсуд. Полювали на цінний лут, навіть проходили рівні разом з друзями. Diablo 2 стала еталоном для жанру і культовою грою, яка вплинула на численні майбутні проєкти, наприклад, Path of Exile чи Torchlight. Вона залишається символом бездоганного балансу між атмосферою, геймплеєм і глибиною, а її ремастер Diablo 2 Resurrected підтвердив невмирущу популярність цієї класики, скільки б не виходило так званих убивць Diablo. Baldur's Gate 2. До виходу вже легендарної Baldur's Gate 3 багато її фанатів ніколи не грали в попередні ігри серії. І це навіть не дивно, адже попередня, друга частина, вийшла ще у 2000 році. Та ще тоді, за часів стародавніх богів, воєводи царів, ми полюбили цю історію з інтригами, зрадами та епічними моментами, багатошарові діалоги, які дозволяли впливати на сюжет і будувати відносини з напарниками. Від комічних до трагічних моментів. Усе було переконливим. Базована на Advanced Dungeons and Dragons, гра дозволяла кастомізувати персонажа, комбінувати класи та підходити до боїв творчо. Baldur's Gate не боялася кидати виклики навіть досвідченим гравцям. Ця серія запам'яталась нам атмосферою справжнього фентезійного світу, що живе своїм життям, харизматичними персонажами та діалогами, які стали культовими. Ну і, звичайно, гумором та відчуттям, що твій вибір справді має значення. До речі, на нашому каналі є цілий плейліст, присвячений Baldur's Gate 3, тож заходьте та дивіться.
Tomb Raider. Лара Крофт не просто героїня, а справжня ікона, культурний феномен 90-х та нульових. Хто з нас не мріяв в дитинстві досліджувати храми, споруджені за часів стародавніх цивілізацій, та розкривати таємниці містичних артефактів? Акробатичним трюкам, на які була здатна Лара, позаздрили б навіть олімпійські чемпіонки. Саме серія Tomb Raider навчила нас за можливості зберігатися перед кожним ризикованим стрибком або ймовірною смертельною пасткою. Інакше біль, сльози, зламана клавіатура. Ігри, що виходили у першу декаду 21 століття, звісно, з часом дещо причепурили головну героїню, але трикутний бюст Лари з 90-х запам'ятався нам назавжди. Counter-Strike. Зізнавайтесь, хто прогулював уроки у комп'ютерному клубі, граючи в КС? М? З одного боку, гра пропонувала доволі прості для розуміння механіки, з іншого – вимагала неабиякої майстерності. Успіх залежав не лише від точності стрільби, але й від командної роботи, планування і знання мапи. Dust, Inferno, Nuke та інші стали просто легендами серед гравців. Короткі раунди, де кожна помилка могла коштувати перемоги, створювали напругу і змушували відточувати скіл, а вибір та купівля зброї та різних корисних штук були важливою частиною загальної стратегії. Звісно, гру створюють не лише розробники, а й спільнота. Від зомбі-модів до кастомних серверів гра завжди була відкритою для творчості фанатів. Герої меча та магії. Треті герої безумовно стали іконою покрокових стратегій. Всі фракції були колоритними та унікальними, тож могли вдовольнити естетичні потреби і любителів фей чи янголів, і готів з сатаністами. А музика занурювала в атмосферу середньовічного епосу та магії. Ми досліджували казкові землі, шукали ресурси та артефакти, захоплювали замки. Розбудова замку, прокачування героїв і набір армії були рівноцінно важливі для успіху. До того ж, все це можна було робити з друзями за одним компом. Якщо ви теж крали ходи в своїх друзів, сподіваємося, ви вже в цьому покаялись. Total War. Total War у роки нашої юності була можливістю втілити амбіції імператора без шкоди для світу чи своєї психіки. Нам подобалось поєднання покрокової стратегії на глобальній карті та масштабних боїв у реальному часі. Тисячі юнітів на полі бою, реалістичні формації та атмосфера, що переносила прямо у серце битви, яка виглядала ніби сцена з епічного фільму. Хоча серія адаптувала реальну історію, щоб зробити її цікавішою, акцент на історичних фракціях, подіях і арміях створювали унікальний досвід. До того ж, чому б не переписати історію, якщо дуже хочеться об'єднати Японію під своїм прапором, чи зробити Рим безсмертним? У Total War ми навчилися тому, наскільки важливо планувати та продумувати кожен свій крок. Адже одне невдале рішення, і твоїй армії доводиться тікати, а найдорожча кіннота може впасти під натиском дешевих списоносців.
Age of Empires. В Age of Empires ми могли проходити всі основні історичні епохи разом з обраною цивілізацією, завойовувати сусідів, розбудовувати власні поселення. А якщо назбирати достатньо ресурсів і встигнути збудувати чудо світу, шанси на виграш відразу значно зростали. Коли історичні кампанії за Жанну Дарк, Саладіна, Барбаросу та інших діячів були пройдені, ніщо не заважало зіткнути на рандомній мапі, наприклад, ацтеків з японцями, просто тому, що ми можемо. А ще ми могли задля розваги начитити собі купу кобра-карів з кулеметами, якщо середньовіччя ставало занадто нудним. Hitman. Культовий вбивця з файною зачіскою та татуюванням штрих-коду на потилиці надовго став обличчям стелс-ігор. Його холодна манера поведінки – невід'ємна частина серії Hitman. Серія відзначилася геймплеєм, який заохочував використовувати уяву. Замість лобового нападу ми могли підірвати люстру, отруїти торт або вдавити когось у туалеті. Кожна місія – це простір для фантазії, де ми вирішували, як саме досягти мети. Можливість переодягатися у все, від офіціанта до птаха-талісмана, додавала грі шарму і гумору. Hitman – це унікальні стелс-ігри, що поєднували креативність і високу напругу. Це серія, де ми могли бути невидимкою або хаотичним генієм, і саме це залишило її в серцях гравців. Deus Ex. Запускаючи Deus Ex, ми опинялися в антиутопічному світі майбутнього, де корпорації, уряди та таємні організації плетуть змови, а люди вдосконалюють себе за допомогою кібернетичних імплантів. Гравці могли проходити завдання різними способами – стелсом, бойовим шляхом або використовуючи хакерські здібності. Гра зачіпала складні теми, як от контроль над суспільством, етика модифікації людини і свобода волі. Прокачування навичок, вибір імплантів та прийняття рішень впливали на сюжет. А відкриті простори й багатошарові рівні заохочували дослідження і пошук альтернативних шляхів. The Sims. Протягом майже чверті століття серія The Sims лишається найуспішнішим симулятором життя. Якщо в 90-х у вас був Тамагочі, то Sims – це Тамагочі на максималках. В цих іграх ми могли проживати ціле життя персонажів, будувати сім'ї та кар'єри, створювати сюжети про кохання та зради, що не поступалися мильним операм на телебаченні. Якщо ж це переставало бути цікавим, ніщо не заважало втілити у грі свої архітектурні та дизайнерські фантазії. Особливо у третій частині серії, коли розробники дали нам доступ до величезної бібліотеки текстур та кольорів, які можна було застосовувати до майже будь-яких предметів. The Sims – симулятор в повному значенні цього слова. Смерть – це фінальна частина будь-якого людського життя, тож не дивно, що нам було цікаво подивитись і на неї. Звісно, можна було загнати сім'ї в басейн та прибрати драбини, або зачинити їх в будинку без доступу до їжі. Але для справжніх садистів у The Sims 2 з'явився фанатський мод Flamingo of Doom. Просто клікаєш на симпатичного декоративного фламінго і обираєш для Сіма один з 9 варіантів смерті.
GTA. GTA – це ще одна серія феномен у нашому ностальгійному списку. Вона висміювала сучасну культуру, політику, ЗМІ і життя в мегаполісах так вправно, що армія її фанатів лише поповнюється в наші дні. Захоплюючі сюжети, харизматичні герої, кримінальні драми, божевільні авантюри, круті саундтреки та чорний гумор – це не повний список причин нашої любові. GTA стала культовою завдяки своїй свободі, гумору і можливості творити хаос у відкритому світі. Це серія, яка змінила ігрову індустрію та закарбувалася в нашій пам'яті, і навіть скандали щодо насильства в іграх не стали на заваді її популярності. Silent Hill. Скрімери та жорстокі сцени в горорах завжди працюватимуть, скільки б ці прийоми не звинувачували в банальності. Але справжніх жахоманів чіпляє зовсім не це. Здатність лякати через атмосферу, символізм та незрозумілість. Це вже набагато цікавіше. І саме тому ми любимо Silent Hill. Ігри глибоко досліджують емоційні стани героїв, теми провини, страху, втрати та внутрішніх демонів. При цьому замість акценту на фізичному протистоянні загрозі, принаймні у перших частинах серії, ми більше зосереджені на пошуку предметів, розгадуванні головоломок і дослідженні зловісних локацій. Хоча авторку цього тексту після проходження Silent Hill 2 у ніжному підлітковому віці переслідував у снах пірамідоголовий, вона не проти пережити цей яскравий досвід знову. До речі, розкажіть у коментарях, чи хотіли б ви підбірку найстрашніших горорів чи наймоторошніших моментів в іграх від нас? Цивілізація. Цивілізація охоплювала величезний період історії, від кам'яного віку до космічної ери. Будь ти прадавнім вождем чи сучасним дипломатом, весь прогрес людства був у твоїх руках. Покрокова система дозволяла вдумливо планувати кожен крок, від побудови міста до війни. Кожна дія впливала на довгостроковий розвиток, і тут не було єдиного правильного шляху. Ми могли виграти через науку, культуру, релігію, військову силу чи дипломатію. Хочеш – будуй мирну утопію, хочеш – захоплюй світ армією бойових слонів. Кожен лідер мав унікальний стиль, здатності чи історичний контекст, що додавало грі характеру. До речі, напишіть у коментарях, чи вдалося вам стикнутися з ядерним Ганді, коли ви будували власну цивілізацію. М? Warcraft 3. Наші нульові неможливо уявити без Warcraft. Унікальний стиль кожної фракції, передова на свій час графіка, кампанії зі зрадою, героїзмом та катастрофами, які формували Азерот. Це змушувало нас повертатись до гри, навіть попри те, що завтра рано вставати. Падіння Артаса відчувалося як особистий біль та зрада, і досі, на нашу думку, саме ця історія лишається найепічнішою та найтрагічнішою у всьому безмежному лорі Warcraft. До того ж, гра давала безмежні можливості для створення власних сценаріїв і режимів, що в результаті породило доту. А якщо хотілося просто трошки відпочити у цьому жорстокому, але прекрасному всесвіті, достатньо було лише запитати в гри «Who's your daddy?» та насолоджуватись безсмертям та безкарністю.
Стародавні сувої. Для багатьох фанатів всесвіту стародавніх сувоїв знайомство з серією почалося саме з третьої частини – Morrowind. Тоді нас привабила оригінальна рольова система. Прокачка персонажа базувалася на підвищенні навичок через їхнє активне використання або тренування. Наступна частина серії Oblivion продовжила слідувати цій системі. Нам подобалось блукати локаціями, вивчати світ, не оминаючи жодної підозрілої печери, де обов'язково засіли якісь розбійники з награбованими скарбами, а основний сюжет міг почекати. В нульових Morrowind та Oblivion сформували уявлення про те, якими мають бути РПГ з відкритим світом. Унікальна атмосфера та багатство контенту зробили ці частини легендарними серед фанатів жанру. BloodRayne. Грати в ці ігри було варто хоча б заради того, щоб повитріщатися на головну героїню. Стильна, приваблива та небезпечна Рейн завжди гарно вдягалась та майстерно виконувала неймовірні акробатичні трюки навіть на високих підборах. А різноманітність варіантів добивання ворогів змушувала вивчати всі можливі комбінації, просто щоб подивитись на цю криваву баню. Вдалий вибір антагоністів в обох частинах гри змушував нас забути про будь-яку емпатію до цих поганців. BloodRayne стала яскравою представницею епохи екшенів із нотками жахів. Її стильна героїня, видовищні бої та готична атмосфера забезпечили їй місце в наших серцях. Neverwinter Nights. Ігри у сеттингу D&D, мабуть, просто не бувають поганими. Ну, або ми просто про такі не знаємо. Серія Neverwinter Nights – класика RPG, що пропонувала нам нелінійну історію з моральними виборами та кількома варіантами проходження, варіативність класів, здібностей і тактичну складову в боях. І все це відбувалось у темному фентезійному світі з багатою історією та пам'ятними персонажами. Серія стала майданчиком для рольових серверів, де гравці проводили роки, відтворюючи повноцінні кампанії. Режим Dungeon Master дозволяв нам стати справжнім майстром підземель для друзів. Жарти про критичні промахи та фаєрбол, що вирішує будь-яку проблему, досі живі в нашій пам'яті. Warhammer 40 тисяч. Warhammer 40K – це похмурий фентезійно-науковий світ, де ніколи не було миру, і навряд чи колись буде. Звісно, ігор у цьому сеттингу в різні часи виходило багацько. Ми ж хочемо згадати Dawn of War 2004 року, яка стала революцією в жанрі RTS завдяки акценту на контролі територій і ресурсів через стратегію, а не банальне будівництво баз. Друга ж частина гри змістила акцент на тактичні RPG-елементи і управління невеликим загоном, що підкреслило індивідуальність окремих юнітів. Кожна раса, кожна фракція має свій унікальний стиль гри, від грізних космодесантників, які раптово з'являються в тилу, до орків, що звикли брати числом. Якщо ж вам цікавий лор Всесвіту Warhammer, зазирніть у наш плейліст. І маленька порада: не питайте у фаната Вархаммеру, з чого краще почати знайомитись зі Всесвітом, якщо не маєте кілька зайвих годин на лекцію.
Need for Speed. Навіть авторка цього тексту, яка розрізняє автівки лише за кольорами, в юності грала в Need for Speed Underground та Most Wanted. Тому навіть вона знає, що таке BMW M3 GTR. Ігри серії фокусувались на швидкості, ризику і напружених гонках, часто з поліцією на хвості. Варіантів провести час було достатньо, від нелегальних вуличних перегонів до офіційних змагань. Що вже казати про варіанти кастомізації. Окреме задоволення ганяти під радіо, на хвилях якого можна було почути купу хітів того часу. Need for Speed – це більше, ніж просто перегони. Це стиль життя, де важлива не лише швидкість, а й те, як ти виглядаєш, обганяючи суперників і наскільки епічно тікаєш від поліції. Зоряні війни. Лицарі Старої Республіки. Все, що пов'язано із зоряними війнами, завжди привертає багато уваги і має великі шанси на успіх, навіть після подій останніх років. Що вже казати про нульові, коли лицарі Старої Республіки зайняли почесне місце на наших жорстких дисках. Ці ігри мали глибоку історію, що розгорталася задовго до подій класичних фільмів, з несподіваними поворотами, моральними дилемами та неймовірною кінцівкою. Система впливу світлої та темної сторін сили на героя, діалоги та взаємодія з персонажами дозволяли гравцеві будувати унікальний шлях. Так ми сповна осягнули, що темна сторона завжди набагато спокусливіша, піддавшись їй, або навпаки, тримаючись світлої сторони завдяки силі волі. І сподіваємось, ви не ображаєтесь на дроїда-вбивцю HK-47 за те, що він обзивав нас м'ясним мішком. Принц Персії. Мабуть, ніхто так не популяризував паркур, як Принц Персії. Стрибки по стінах, гойдалки на канатах, обхід пасток і витончені акробатичні трюки зробили серію новаторською. У пісках часу можливість повертати час назад, сповільнювати його чи заморожувати ворогів стала візитівкою серії, а стародавній Близький Схід з палацами та магією створював унікальну атмосферу. Нам подобався головний герой – саркастичний, зухвалий, але з глибоким внутрішнім конфліктом. Сюжети від романтичних ноток до філософських роздумів про долю та вибір дозволяли заглибитися в історію і забути про час. Принц Персії залишив яскравий слід у геймдеві завдяки своїй інноваційній механіці, драматичному сюжету та кінематографічному стилю, які надихнули численні проекти в жанрі. Half-Life 2. Half-Life 2 – найкраща гра 2004 року та одна з найкращих за десятиліття загалом. Планета під деспотичною владою, ресурси безжалісно викачуються заради процвітання інших світів, поки земна цивілізація занепадає, а життя людей стало безпросвітним та жалюгідним. Ми ж в образі мовчазного протагоніста фізика Гордона Фрімена мали допомогти встановити справедливість. І набагато приємніше це було робити, маючи гравітаційну гармату. Ми полюбили Half-Life за антиутопічну атмосферу, доволі розумних супротивників, живих супутників та реалістичне на свій час довкілля. Ця гра стала еталоном того, як потрібно створювати шутери з глибоким сюжетом. Тож ми чекаємо на Half-Life 3. Ще ж недовго, правда?
Vampire the Masquerade Bloodlines. Ця гра справедливо викликала гнів через купу багів на релізі, але це не завадило їй стати культовою. Vampire the Masquerade Bloodlines переносила гравця у темний готичний Лос-Анджелес, де політика вампірських кланів перепліталася з таємницями, інтригами та надприродними жахами. Тут ми приєднувались до одного з вампірських кланів, і хоч їх було всього 7, різноманіття було достатньо. Страшні Носферату, аристократичні Вентру, божевільні Малкавіани. Ми могли обрати клан, який найбільше відповідав нашому уявленню про вампірів. І тоді ми відправлялися на пошуки пригод під атмосферні саундтреки, приховуючи від смертних свою природу та не підозрюючи, що ми лише пішаки у чиїсь грі. Bloodlines стала прикладом гри, яка зуміла здобути культовий статус попри технічні недоліки. Тож ми вже 20 років чекаємо на другу частину. Fable. Головною фішкою Fable була система морального вибору. Наші рішення, як героя чи лиходія, впливали на вигляд персонажа, ставлення NPC та розвиток світу. Чим більше добра чи зла ми робили, тим виразнішим це ставало у нашій зовнішності. Світ навколо був сповнений кумедних діалогів, абсурдних ситуацій і незабутніх персонажів. Це робило гру водночас серйозною та смішною. А ще ми могли одружуватися, мати дітей, танцювати, фліртувати, дарувати подарунки. Гра дозволяла вести практично звичайне життя. З віком наш герой змінювався фізично, з'являлися зморшки або шрами, залежно від стилю гри. Fable стала уособленням казки для дорослих із гумором, атмосферою та легким геймплеєм. Попри завищені очікування, серія здобула культовий статус завдяки своїй чарівності та унікальному поєднанню фентезі та соціального симулятора. Відьмак. Читали ви Сапковського до виходу гри чи ні? Значення немає. Якщо ви любили РПГ у 2007-му, скоріш за все, ви грали у першу частину Відьмака. Це зараз бойова система гри може здаватися не такою вже й вдалою, однотипні NPC можуть бісити, а гардероб Геральта занадто бідний. Але тоді ми полюбили і самого Відьмака за його нетиповість у порівнянні з більшістю фентезі-протагоністів, і світ навколо за його похмурість та середньовічну реалістичність. Гра вимагала приймати складні рішення, часто без чіткої грані між добром і злом, а наслідки не завжди можна було передбачити. Політичні змови, теми расизму, соціальної нерівності та вибору між великим та меншим злом вразили нас. А ще нам подобалось збирати картки зі сценами походеньок Відьмака та просто залишатися у головному меню, щоб послухати неймовірно атмосферний саундтрек. S.T.A.L.K.E.R. Це без перебільшення найвизначніша гра для українського геймдеву. Ще нікому не вдавалося розповісти про трагедію на Чорнобильській АЕС так, через історію в альтернативній реальності, в якій зона сповнена небезпеками, аномаліями, мутантами та артефактами. Поєднання шутера від першої особи, виживання, відкритого світу та жахів, глибокий сюжет та неймовірна атмосфера, що одночасно пригнічує та заворожує. Все це зробило трилогію «S.T.A.L.K.E.R» легендою, що суттєво вплинула на багато майбутніх проєктів в постапокаліптичному сеттингу. «S.T.A.L.K.E.R» став для нас не просто культовою грою, а й важливою частиною культурного експорту.
Кредо вбивці. У 2007-му Асасин нарешті перевершив Принца Персії у майстерності паркуру. Та не лише за це ми полюбили серію Assassin's Creed. Окрім геймплею, що поєднував елементи стелсу та пригодницького бойовика, нас захопила історична атмосфера та епічне протистояння асасинів і тамплієрів, від якого залежала подальша доля всього людства. Та й хто не любить криптоісторію? Всі ці глобальні теорії змов та відчуття, ніби ти один з небагатьох, хто знає правду. Побувати різними героями в різних епохах в рамках однієї серії нам теж пропонують нечасто. Серія Assassin's Creed задала нову планку для історичних екшенів. Вона вразила масштабами, атмосферою і ігровими механіками. Перша частина відкрила двері у світ асасинів, та саме з історіями Еціо, розпочатими у другій частині, франшиза набула справжньої популярності. Комбінація історії, паркуру та кінематографічних сюжетів зробила серію культовою. Fallout 3. Це культова історія про ядерний постапокаліпсис з нотками ретрофутуризму. Хоч ми і так були вже зачаровані першими двома Falloutами, третя частина серії, що вийшла вже під кінець нульових, нарешті перенесла цей світ в 3D. Ми опинилися у величезному відкритому світі, де мусили знайти свого зниклого батька, та для початку потрібно було вижити. І в цьому нам добряче допомагала система наведення, яка дозволяла призупинити гру, щоб обрати частини тіла ворога та порядок, в якому ми будемо по ним стріляти. А ще ми отримали більш кінематографічну подачу з акцентом на атмосферу постапокаліпсису. Наступна частина серії New Vegas, хоч і була заснована на Fallout 3, та не була його продовженням. Саме тут ми отримали найкращий сюжет з усієї серії. Серія Fallout стала культовою завдяки унікальному поєднанню постапокаліптичної атмосфери, чорного гумору та нелінійного геймплею. Mass Effect. Mass Effect – гра, яка визначила нові стандарти для науково-фантастичних РПГ. Це перше знайомство з галактичною політикою і расами було дійсно захопливим, а Mass Effect 2 визнана шедевром завдяки кінематографічності та глибоким персонажам. Ігри були побудовані навколо інтригуючої науково-фантастичної історії, що охоплювала теми штучного інтелекту, колонізації, політики та виживання цивілізацій. Унікальна система вибору діалогів мала довгострокові наслідки для сюжету та стосунків із персонажами, а місії на лояльність додавали новий рівень емоційної прив'язаності до персонажів. Ці ігри стали еталонами для RPG завдяки своїй кінематографічності, глибокій системі вибору та сильним персонажам. Вони зберегли статус одних із найкращих науково-фантастичних ігор усіх часів, залишивши тривалий вплив на жанр. Ми згадали далеко не всі знакові ігри першої декади 21 століття. Це був золотий вік геймдеву, який подарував нам неймовірну кількість шедеврів та просто хороших ігор, до яких хочеться повертатися знову і знову. Козаки, Готика, Dragon Age, BioShock, Resident Evil, Doom, Command and Conquer, Max Payne, Wolfenstein та багато інших теж залишили значний відбиток у нашій пам'яті. Якщо ми не згадали вашу улюблену гру, чи ви просто хотіли б почути про ще більше знакових ігор нульових, дайте нам знати про це у коментарях. Тисніть вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалась наша невеличка подорож у часі, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові історії. З вами був канал GameWiz. До зустрічі у новому відео.